Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді кутошліфувальні машинки. Начебто звичайна кутошліфувальна машинка, але в них є своя родзинка. Вони оснащені безщітковими двигунами. Маркировка їхня P V тисяча п'ятсот п'ятдесят та P V дві тисячі двісті. До комплектації входять, звісно, сама болгарка, захисний кожух, додаткова ручка, інструкція, ключ для зміни дисків і невеличкий бонус ще зачисний диск, котрий постачається не усюди і не у всіх. І ось так виглядає наш інструмент в зібраному стані. Як ви бачите, ці болгарки ніяк не відрізняються візуально одна від одної. Єдина їхня відмінність – це потужність. Молодший варіант вісімсот п'ятдесят ват і варіант постарше тисяча сто ват. Оснащено регулятором швидкостей, градуїровка від одного до шести. Ну, раз вони в нас однакові, ми одну одложимо і будемо розбиратися на одному екземплярі. Інструмент оснащений двометровим проводом, має регулятор швидкості, ползункову кнопку ввімкнення, також додаткова ручка, котра має можливість кріпитися як зліва, так і справа, в залежності від того, шульга ви чи правша, чи який вид робіт ви виконуєте. Далі, на охолоджувальному стані у нас є такі цікаві заслоночки, котрі не дозволяють пилу попадати всередину болгарки, але коли треба прочистити, продуть, ми це знімаємо, продуваємо і вставляємо на місце. І, звісно, також є кнопка фіксації диску. Хочу звернути вашу увагу, як відрізнити звичайний інструмент від безщіткового. Характерний звук, коли ви вращаєте диск. Це безщітковий інструмент. До речі, це в нас тут вказано. Brushless. Ну і як завжди на інструменті Procraft маємо різносплавні прижимні гайки із насічками. Ну а зараз давайте розберемо і подивимось, як же ж все ж таки виглядає цей безщітковий двигун. Так як двигун у нас безщітковий, ми не переживаємо за те, щоб спершу зняти щітки, а потім вже роз'єдинити нашу болгарку. Як ви бачите, на роторі у нас постійні магніти, на статорі в нас трьохфазна обмотка.
Ось так виглядає наш редуктор в розобраному стані. Що ми бачимо? Посадкове місце має голковий підшипник. Шестерня посаджена на гаряче, тобто немає ніяких люфтів. Далі шпіндель закритий металевою пластиною, що також підвищує термін дії нашого інструменту. Ну і звичайно ми маємо повний редуктор мастила, що також добре. Ну і ось так виглядає електрична частина нашого інструменту. Цей блок трансформує нашу електрику із мережі двісті двадцять на трифазний ток, тому що безщітковий двигун – це трифазний двигун. І саме цьому повертаємось до оцих от цікавинок, котрі я вже показував у початку нашого відео. Саме для цього, аби тримати в чистоті даний блок, існують оці накладки. Тобто вийняли, продули стиснутим повітрям. Самий головний ворог любої мікросхеми – це пил, котрий перегріває, і тоді виходить все це з ладу. Продуваємо, не нехтуємо цим процесом, щоб наша мікросхема була в робочому стані. До речі, про тепло. Цей двигун вигідно відрізняється від щіткового саме тим, що він не має вузлів тертя. За кшталт цього він менше гріється і взагалі безщітковий двигун краще переробляє електричну енергію в механічну. Також безщітковий двигун вважається більш економічним від колекторного. Ну а зараз ми проведемо краш-тест, щоб показати, що цей двигун не боїться як танки грязі. Для цього ми візьмемо клей плитковий і отакий контейнер, котрий ми укладемо все це і запустимо. Ну, кілька хвилин потіліпаємо і подивимось, що буде з нашою болгаркою. Досить, бо ми тут задихнемося. Зараз п'ять хвилин почекаємо, поки пил трохи присяде, і тоді відкриємо. Пил начебто сів. Зараз подивимось, що в нас всередині контейнера. О, не весь пил засів. Ну, якось отак виглядає наша болгарка. І кількість суміші ви також бачите. Але вмикати ми її підемо, мабуть, на вулицю, бо тут ми зовсім не продохнемо. Вийшли ми таки на вулицю, зараз вмикаємо і запускаємо нашу машинку. Ой, страшне. Ага.
Як ви бачите, машинка робить, вбити цей двигун таким мусором нереально. Максимум це можна посадити підшипники. І все. Ну і для тих, хто полюбляє тести, ми беремо ту саму болгарку і ріжемо таки метал. Ну а цей тест нам покаже наявність стабілізації обертів на даному інструменті. Ставимо мінімальні та робимо. Маленькі оберти підтримують. Виставляємо найбільші. І знову таки. Як ви побачили, стабілізація присутня, машинку важко зупинити, майже неможливо. Ну і звісно, якщо ви прилагаєте забагато зусиль, спрацьовує електроніка і машинка уходить в захист. Отже, які висновки? Ця болгарка допоможе будь-кому, але особливо тим, хто робить в такій агресивній середі. Це той, хто ріже плитку, ріже штроби, бо обробляє деревину. Тобто цей двигун неможливо знищити такими серед, <laughs> такими роботами, скажімо так. Ну, і на цьому в нас, мабуть, на сьогодні все. Дуже хочеться помити руки. Тому, якщо було цікаво, чекаємо вподобайок, підписуйтесь на наш канал. І якщо є питання, пишіть в коментарі. На все добре, хай щастить!